Добрий день, діти! Давайте з вами познайомимося. Мене звати Веснянка. Я помічниця весни. Запрошую разом з вами поглянути, що відбувається в природі з приходом весни. Я так чекала, поки закінчиться зима і сонячні промінчики почнуть прогрівати землю, розтане сніжок, з'являться перші паростки квітів, травички. Діти, а якою ви уявляєте весну? Пропоную вам переглянути картинки та зібрати за картиною ознаки, якою є весна. Отож, давайте розпочнемо. Весна сонячна. Весна буває радісна. Весна квіткова. Весна зелена. Іноді дощова. Дощик потрібен рослинам. Діти, а ще весна лагідна. Давайте з вами разом скажемо лагідні слова. Ось, наприклад, послухайте. Я кажу слово, а ви кажете лагідне слово. Сонце. А як буде лагідно? Правильно, сонечко. Я кажу гілка, а ви, будь ласка, скажіть лагідно. Я кажу квітка, а ви скажіть лагідно, самостійно. Я кажу струмок, трава, а дітки кажуть лагідно. Дітки, а ще навесні бувають зміни в природі. Давайте подивимось, які це зміни. Набухають бруньки. Також з'являються перші квіточки з-під снігу, проліски, підсніжники. Подивіться, які вони ніжні, тендітні.
А тепер давайте з вами уявимо, що ми їх нюхаємо, вдихаємо приємний запах квіточок. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо і знов носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Молодці! Дітки, не тільки зміни бувають навесні у рослинах, а й тварини, мабуть, якось змінюються навесні. Подивіться на ведмедика, він всю зиму спав, а тепер проснувся від зимової сплячки. Також їжачок проснувся від зимової сплячки, він всю зиму також спав. Барсуки вилізли з норок. Зайчик змінив свою зимову шубку. Дітки, а тепер послухайте уважно, що ви чуєте? Такий приємний спів пташок, тому що пташки повернулись з теплих країв додому. Навесні оживає все навкруги, такі красиві ліси, парк. Весні радіють всі навкруги, особливо діточки. Подивіться, які вони раді і щасливі. Дякую, мої любі, до зустрічі!